Хочеш емігрувати до Америки – остерігайся шахрайства. Представники посольства С Ш А в Україні попереджають про велику кількість випадків обману і безпідставного вимагання грошей з учасників програми «Зелена карта». Віднедавна заявка на цю лотерею заповнюється лише на спеціальному сайті і є безкоштовною. Однак нечесні ділки обманюють людей і вимагають за цю процедуру кошти.
There are some companies out there that are posing as U S government, and they uh, seek money in order to um, fill out D V application forms.
Деякі агенції видають себе за партнерів посольства С Ш А. Однак хочу наголосити, що наша установа не має жодних посередників, і ті люди, які вибирають послуги певних фірм, мають знати, що ці гроші, які вони сплачують, не мають нічого спільного із владою С Ш А.
And um, the State Department strongly encourages applicants to stay away from those companies and go directly to the source, go directly to uh, D V lottery dot state dot gov and
І це не дає їм жодних привілей під час жеребкування. Всі рівні.
Однак виграш у жеребкуванні – це лише половина шляху до отримання зеленої карти, адже після цього має відбутися особиста зустріч переможця лотереї у посольстві С Ш А. Для цього учасникам розіграшу важливо знати свій код попередження заявки на зелену карту. Його одразу ж надають на сайті лотереї. Часто фірми-посередники свідомо не передають цей код підтвердження своєму клієнтові, а в разі його перемоги в жеребкуванні і права зустрічі у посольстві безпідставно вимагають додаткову сплату від семи до двадцяти тисяч доларів С Ш А.
there is no guarantee that after they pay twenty thousand dollars, the visa will be issued.
Якщо у вас немає доступу підтвердження, ви не можете отримати інформацію, перемогли ви у лотереї чи ні. Саме цим скористаються посередники, які вимагають з людей кошти за інформацію.
It is my decision to issue visa or not.
Ми не можемо зупинити це шахрайство.
No agency can guarantee that the visa will be issued.
Все залежить від учасників розіграшу зеленої карти – довіритися посереднику чи самостійно заповнити заявку на лотерею.
D V application forms. And um, the State Department strongly encourages applicants to stay away from those companies and go directly to the source, go directly to uh, D V lottery dot state dot gov and
Однак останнє слово за видачею візи за мною, і за це посольство С Ш А коштів не бере.
До речі, торік заявку на еміграцію до С Ш А подали понад вісімсот тисяч українців. З них отримали грін-карту трохи більше, аніж шести тисяч сімей. Представники посольства С Ш А кажуть, кількість бажаючих покинути Україну з кожним роком збільшується. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.